Да, оце септоріоз.
І що це, ану?
Це септоріоз, от таким почерніння лусочки. От чітко видно, оце от прояв септоріозу. Тобто я рахую, що це от якраз фузаріозні колосочки. Оце два. Вітаю, шановні аграрії, на найкращому аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас вподобаєчка і підписочка, а з нас хороший, якісний, а насамперед своєчасний контент. Друзі, ми проїхали досить багато регіонів України і бачимо, ситуація по озимій пшениці, вона абсолютно різна, в залежності від технологій, в залежності від погодно-кліматичних умов, ситуації, ну, взагалі е- на полі. Але в цілому радує те, що в більшості регіонів випали опади в червні місяці, в кого там п'ятнадцять, в кого дванадцять міліметрів, але це також є хороший е, внесок в отримання високого урожаю. Але оці опади, які зараз йдуть в червні місяці, друзі, далі вже прогнозують зменшення їх інтенсивності, підвищення температури, вони можуть сприяти розвитку і хвороб. І ви пам'ятаєте, ми робили відео про захист пшениці від фузаріозу колосу, коли пшеничка починала тільки зацвітати. І це дійсно вірне рішення, коли своєчасно, навіть превентивно, через те, що захист від фузаріозу, він в основному має бути превентивний. Фузаріоз колосу і септоріоз колосу – це небезпечне захворювання, які зменшують і урожай, і якість зерна. І аграрії, коли отримують вражене фузаріозом зерно, вони його навіть продати по нормальним цінам не можуть. Через те, що використати таке зерно пшениці неможливо, особливо відправити його на експорт і отримати за це гідну ціну. Тому, друзі, ми сьогодні говоримо про те, а чи потрібно ще внести фунгіцид на озимій пшениці, особливо цю пору, коли вже йде фаза наливу. Вже ми подивилися, практично навіть на підгонах вже йде формування зернівки.
йде вже налив, молочна стиглість, далі піде молочно-воскова стиглість. І я пам'ятаю, перебуваючи, наприклад, в Німеччині, то фермера, коли в таку пору йдуть опади і високі температури, вони вносять знову хороші фунгіциди. Для того, щоб дані фунгіциди вони спрацювали як стоп-ефект. Дія кожного фунгіциду, е, системної, лікувальної дії, вона десь в середньому двадцять-двадцять один день. Але якщо порахувати, коли була фаза цвітіння, то вже якраз і пройшла ця кількість днів. Тобто ну, дія вже фунгіциду, його захисна дія, його вже скінчилася. І якщо ми обстежимо і побачимо на полях, на колосочках е- колосу, чи на, е- коли остиста форма, побачимо білі остюки, ми е- відразу можемо е- констатувати, що на полі є фузаріоз. Найкраще рішення – це відібрати зразки і здати в фітопатологічну лабораторію, але зазвичай фермера, хлопці, це не роблять. Вони просто довіряють ну, своїм партнерам, ті, хто до них приїжджає, чи іншим якимсь, ну, експертам, можливо, науковцям. Але, друзі, що хочеться вам порадити. Необхідно от в дану пору обов'язково обстежити ваші поля. І коли ви побачите, що на деяких колосочках є прояв фузаріозу, знайте, що це досить небезпечно. І необхідно підібрати хороші фунгіциди. Тут же одним тебуконазолом не обійдеся. Тут необхідно застосовувати вже буде фунгіциди більш сильної дії, з вмістом, наприклад, діючих речовин з так званого класу стробілуріни або інгібітори ферменту сукцинат деногідрази ес ді ейч ай, ну і, можливо, і з класу триазолів також. Тому трьохкомпонентні фунгіциди – це найкраще рішення для того, щоб фунгіцид спрацював як стоп-ефект. Ще раз хочу повторити, як все-таки на полі виявити, що є фузаріоз. Ви проходите по полю і дивитеся на колоски. І якщо ви побачили на колосі, що колосочки мають е, світлий колір, ну, я думаю, що це ще вони не будуть розового кольору через те, що це ще зарано. Але ми можемо побачити в будь-якій частині колосу е, зміну кольору колосків, друзі. Септоріоз, він трішечки по-іншому проявляється. Ми можемо побачити е, потемніння на оцих е, ну, чешуйках колос, колосочків, то це може бути прояв і септоріозу колосу, септорія нудорум. А е, фузаріоз він може проявитися в будь-якій частині колосу. І ми повинні подивитися ступінь розповсюдження даної хвороби, скільки його по полю. От на даному полі ми обстежили, подивилися, ми не виявили а, жодного колосочку, враженого фузаріозом. Тобто фунгіциди працюють і немає потреби ще раз вносити. Але це не означає, що його може не бути через те, що до збирання, друзі, ну ще більше місяця. І фузаріоз може проявитися в будь-який час. Він завжди є в полі, в нижніх шарах, на рослинних рештках. І коли йдуть опади, особливо ливні, то спори збудника, вони потрапляють на колос. А я ще раз повторю, що той фунгіцид, який ви вносили перед цвітінням, він вже втратив е, період захисту. Тому, друзі, четверте, я так називаю внесення фунгіциду, його ніхто не відміняв. Наприклад, в Великій Британії, в Німеччині, в Нідерландах фермера на пшениці вносять і по п'ять фунгіцидів. Ну, для того, щоб отримати і врожайність хорошу, і насамперед високу якість зерна. Через те, що в нас врожай може бути нормальний, а якості може і не бути. По різних причинах. І за фузаріозу, і за те, що низький вміст протеїну. Але це вже по протеїну інша тема. Тому, друзі, слідкуємо, обстежуємо посіви озимої пшениці. І е, якщо є шкідники на полі, може бути очагами і жук кузька в цю пору, може вже бути і хлібний пильщик, може бути вже і трипси в колосі, можуть бути різні шкідники, попелиця злакова може бути на полях, то можна додати в цей час і е, інсектицид. Можливо, ще додати і карбамід. Пам'ятаєте, ми не рекомендували під час цвітіння вносити карбамід через те, що він міг сприяти розвитку фузаріозу. Але от в, в дану пору, період молочної, молочно-воскової стиглості, п'ять кілограм карбаміду разом з фунгіцидом, можливо, інсектицидом, це буде просто супер. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсором нашого каналу. Через те, що спонсори нашого каналу, вони перші отримують хорошу інформацію. Чим вища технологія, спонсорства, тим більше спонсори мають доступ до різної інформації. А в нас є досить багато інформації по технології вирощування різних сільськогосподарських культур, по системі захисту, по системі живлення. І спонсори інтенсивної технології можуть і зателефонувати. Ми домовились раз в місяць, ну, дехто дзвонить двічі. Ну, нічого страшного, знаходимо час, спілкуємося, надаємо хороші виважені рекомендації.
А дехто і не дзвоне, все зрозуміло.
Все розуміє, дехто і не телефонує, ну, це вже їхнє рішення. Тому, друзі, можливо, є потреба, телефонуйте, ми можемо виїхати до вас в господарство. Це гаряча пора, середина червня місяця, друзі. І соняшник вже по метру висотою, і кукуруза вже до пояса, і пшеничка вже в такій відповідальній фазі розвитку, і соя. Тому це якраз я, відповідальна пора. От іменно червень місяць – це найбільш відповідальна пора. Все посіяно, все взійшло. Тепер необхідно захистити, доглянути і отримати хороший, високий і якісний врожай. До зустрічі на каналі. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, і наша чудова команда Art Fields. На все добре, пока-пока.
Я так зрозуміла, що може бути ще і септоріоз на колосі зараз.
Да, септорія нудорум, септоріоз колосу, да.
А фунгіциди від е, фузаріозу, вони спрацюють і проти септоріозу, чи це інші потрібні фунгіциди?
Ну, ми рекомендуємо двох-трьохкомпонентні, тобто двох-трьох хімічних класів е- фунгіциди. От, наприклад, там відомий старий з бородою Солігор компанії Bayer. Е, я ним е, часто захищав пшеницю. Е, пам'ятаю один випадок в Тернопільській області, коли на пшениці сорту Самурай виявили фузаріоз і прийняли рішення обробити солігором е, дане поле, але залишили контроль. Там, де ми обробили, врожайність склала дев'ять тонн, а де не обробили, врожайність склала сім з половиною тонн, півтори тонни різниця.
Ти сказав, виявили фузаріоз, а септоріоз?
Септоріозом були одинокі випадки, в основному був фузаріоз. В основному був фузаріоз, і його було десь відсотків до тридцяти. Але фунгіцид Солігор, ну він вже старий з бородою, сьогодні є, сьогодні є на ринку нові класні продукти різних компаній, різних виробників. Але півтори тони це величезні кошти, і ті витрати, які були зроблені, вони не вартували того прибутку від даного агрозаходу. А багато проігнорували агрономів, фермерів цей захід в цю пору і отримали фузаріозне зерно, і навіть не знали, Що з ним робити? Спиртзаводи були завалені зерном неякісним, то просто були збитки шалені.
Спирт був поганий.
І спирт був поганий. Саме головне, що цілий рік пішов на смарку. Через те, що пшениця – це довга культура від вересня до липня. Жодна культура так довго не збирається. Навіть озимий ячмінь і то раніше збирається, ніж озима пшениця. Це незавершене виробництво, це довгі гроші і це культура, яка, ну це хліб, розумієте? Ми маємо отримувати якісне зерно. Просто якісне зерно для того, щоб ми всі куштували якісний хліб.
Я тут знайшла колоски, які мою увагу звернули. Хочу, щоб ти проком...
Нетипові так звані, да.
Ні, хочу прокоментував. Тут, мабуть, хвороба є.
Да, оце септоріоз.
І що це, ну?
Це септоріоз, от таким почерніння лусочки. От чітко видно, оце от прояв септоріозу. От. Оце так от він починає на колоску.
А оце.
Це, можливо, вплив якихось дійсно гербіцидів, коли вносили під час, і пішло так, ну, от іменно така уродливість. Тобто міг бути вплив хімічних речовин на... на...
Але тут є ще побіління. То не хвороба,
Та ні, то просто лусочка пуста, вона не зав'язалася.
а оце побіління.
Це стерильна квітка. Оце от може бути вже прояв і фузаріозу. Отут. От бачите, побіління, воно вже навіть пустий не зав'язаний. Уже пустий не зав'язаний колос.
А це не укус клопа черепашки.
Колос. Е, ну, на, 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 може бути і вкус себе отут в даний. Тоді е, взагалі б на дану пору просто була б навіть не зав'язалися і, ті, і лусочки. Ну, да, і зерно, да.
Зерно.
Тобто я рахую, що це от якраз фузаріозні колосочки. Оце два. Оце така от ситуація.
А септоріоз
А септоріоз ми тільки що от бачили, от почерніння лусочки. От.
коричневіння, он коричневий.
Побуріння, побуріння, да, побуріння, да. Оце так проявляється септоріоз. Септорія нудорум. Все може бути. Тому обстежуємо, захищаємо, підбираємо хороші класні фунгіциди. Не всі фунгіциди ефективні як стоп-ефект дія проти фузаріозу. Не всі. На сто, наприклад, фунгіцидів може бути до п'яти мати ефект, як ну, стоп-ефект. Тому необхідно знати, спілкуватися, консультуватися, я хотів сказати, і застосувати хороші продукти для захисту Щоб не розповсюджувався він від враженого на здоровий, розумієте? Через те, що в цю пору вітер, опаде, інфекція, вона розноситься на сотні метрів, на, і навіть контакт, на, контакт одного колосочка до іншого, це може передати, ну, інфекцію.
Про це ти розповідаєш на вебінарах?
Обов'язково в зимовий час, часу багато для навчань, досвід є, тому доступ є і досвід є.
А доступ є. Доступ. Доступ є у кого?
У кого доступ є? Доступ є у спонсорів. Тому ставайте спонсорами. Це невеликі кошти, повірте. Спонсори самої високої, інтенсивної технології, сімсот гривень один раз в місяць оплата. Ми рахуємо, що можна зекономити в сотні разів більше, отримавши хорошу, якісну пораду від експерта із високим професійним тривалим досвідом.
І отримавши доступ ні до одного вебінару.
Маса вебінарів, там дуже багато їх, дуже багато.